У Подільському закладі загальної середньої освіти номер один відбувся благодійний ярмарок на підтримку мужніх воїнів-захисників, які продовжують боронити рідну землю від рашистської навали. На каски, бронежилети та теплі речі юні волонтери заробляють власними руками. Кожен клас вирізнявся своєю оригінальністю. Всім хотілося привернути увагу до своєї продукції. Учні запрошували та продавали власноруч приготовлену смачну домашню випічку. Діти та вчителі купували смаколики за доступними цінами.
Сьогодні ми зібралися всі на цьому прекрасному, дуже смачному ярмарку, і кожен з нас готував дуже багато різних смаколиків. І я вважаю, що це спосіб якось самовиразитися, показати себе, тому що у нас дуже-дуже багато вмілих дітей. Е, Ми наробили дуже багато печива, всяких там тортів. І всі кошти, які ми зараз беремо, передамо на потреби З С У.
Мій батько стоїть на передовій. Я, як ніхто, розумію, що нашим хлопцям потрібна допомога. І заради цього ми зробили нашу солодку ярмарку.
Який ж ярмарок без розваг та живої музики? Юні дарування виконували патріотичні українські пісні. Школярі з задоволенням підспівували та аплодували співакам. В найближчий час зібрані кошти будуть передані на потреби З С У. Віримо, що цей вклад допоможе нашим військовим та наблизить перемогу. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.